Друзі, привіт! Сьогодні буде нове відео. Хочу вам показати, що вдалося прикупити цікавого. Можливо, щось і не дуже, але в основному дуже багато цікавих речей. І так, почну я з Xbox. Xbox One. Два попередніх, які я мав, вже поїхали, продалися. Ось знайшов на секонд-хенді знову чорний. В основному я надіявся, що десь може попадеться мені на 1 терабайт, але 500 гігабайт. Головне, що працює. Ну так, вони зверху тут, так як оцей пластик, цей глянцевий. Ну що зробиш, що є, то є. Далі. Далі більш цікаво, бо перший раз такий побачив. І взагалі білий Xbox One. Теж 500 гігабайт, але білий, подивіться. Цей в кращому стані, набагато в кращому стані, дуже гарно виглядає. Чесно кажучи, хотілося б і собі залишити, але я вже, ну, треба якийсь трошки кращий Xbox, бо цей, я як пробував, він, здається, чи то 4К, чи що. Коротше, щось він там не підтримує до кінця. Якби зображення все непогане, але. Але просто хоча б навіть подивитися на такий білий, який гарний, тут перший раз. Далі ось такий контролер. Це в нас провідний. Це ще на міні USB чи мікро USB, я вже плутаю. Ну, коротше, це не Type-C. Все працює, все класно. Це якраз я вкомплектую білий Xbox One, і це буде до нього. Далі отакий. Цей вже йде на Type-C. Та сама фірма, оцей PDP. І, здається, от я не взяв. Тобто ще один такий маю, але я забув за нього, десь він там є. Ну, коротше, отаких ще два. Все працює, все з ними добре, ну просто що це вони дротові. Далі ще один контролер знайшов на PlayStation 5. Ті попередні я вже відремонтував, зробив все. Стіки відремонтував. Це ось тільки вдалося один знайти. Теж там, ну, дріфт, все як має бути. І цей буде в мене на ремонт. Далі знайшов ось таку класну штучку. Ну, це не собі, бо, чесно кажучи, мені вже нема куди це все складати. Під це вже треба якісь окремі полиці, щоб окремо консолі складати, колекціонувати, типу червона віїха. Перший раз взагалі її побачив. Я, чесно кажучи, думав, що тільки є білі і де-не-де чорні попадаються. Ну, чорної ще не було, але ось попалася червона. В принципі, ну, візуально вона така, звичайно, замучена, як бачите.
Але працює все нормально. В комплекті був оцей контролер Wii Motion Plus. Це, до речі, дорожчі, ніж звичайні оці білі там чи які. Не було, правда, тільки нунчака. Ось це я вже вкомплектував. Ну, це не оригінальні, я маю на увазі не від Nintendo, це від якоїсь там іншої фірми, але отакий ось на секонді нунчак був і ось такий контролер. В силіконовому кейсі, ну, виглядає класно. Як для комплектації взагалі круто. Super Mario Maker. Це я знайшов, продавали буквально, оце зараз всі ігри я вам покажу. Буквально мені вони обійшлись десь 600 гривень, як, ну, перевести. Mario Maker. Опа, випав Mario Maker. Ну, Mario Maker у мене є для Wii U. Ще й в картонній коробці, ну, в комплекті, тому цей, ну, мені він не потрібен. Далі Nintendo Land. Можна було б його собі залишити, але це типу щось як збірник ігор чи як. Ну, не сама цікава штука насправді. Тому цей теж поїде, він мені не потрібен. Super Mario 3D World. Їх насправді багато продається, віддається, продається. Вони дешеві, 300-400 гривень, якщо переводити, коштує. Насправді гра дуже класна. Це ще треба на Switch собі такий купити. Майнкрафт. Ну, це теж мені не цікаво. Я, чесно кажучи, його ніколи не грав, цей Майнкрафт. Він мене взагалі не цікавить. Тому Майнкрафт теж поїде кудись. Далі Mario Kart 8. Не знаю чого, він набагато кращий, ніж на Wii, але він набагато дешевший. Він в раза два. Як той, наприклад, на Wii перекладати, ну, переводити в гривні буде десь 900, 1200, а цей можна купити за 3, від 300 до 500 максимум. Хоча насправді набагато краще. Далі Super Smash Bros. Ну, це, що я собі залишу, певно, тільки цю гру, бо такої в мене немає. Колекцію. Вона тут повнокомплектна, все класно. Це оці бої, здається, з персонажами Nintendo основними, наскільки я зрозумів. Ну, якби не особливо мене цікавить, але для колекції. Wii Sports Resort. Ну, це ці всі спортивні ігри, я, чесно кажучи, ні одну не грав, але я так зрозумів, що в свій час була популярна штука. Але в мене вже такі є.
Ну і Mario Kart для Wii. Без інструкції, але в хорошому стані, десь людей зберігалося так акуратно, не подряпані, не обклеєні, не грязні навіть були. Оце так весь комплект мені обійшовся в 600 гривень. Я ж кажу, залишу собі, певно, тільки одну гру, а ті всі поїдуть десь в комплектації, на продаж і на все інше. Зайшов я в магазин і дивлюся. Mortal Kombat Ultimate. Отакий коштує від 900 до 1200 гривень. Це якщо в гривні переводити. Комплектний, то там 3, 3, ну, не 3500, певно, 3300. Ну, легенько. Це легенько так. Бо чого він такий дорогий? Бо, по-перше, в картонній коробці. А картонні коробки, вони на більшість консолей, вони коштують, як я не знаю що. І ось я переживав, я перепитував продавця, бо це в одному із магазинів, там, де продають ігри і все інше. І перепитував, чи це оригінал, але оце Acclaim. Але вже коли вдома розібрав, то подивився, що це оригінал. Вона мені обійшлася в 450 гривень. Нарешті я її знайшов. Sonic Spinball черговий. Ще один знайшовся. Цей я знайшов в ломбарді. І Combat Cars теж в ломбарді. Вони мені обійшлися по 100, по 150 кожна. Так, по 150 кожна. Ну, Sonic Spinball є, Combat Cars є в мене, але з якою відмінністю? Це у нас звичайний форм-фактор, а в мене є отакий оцей квадратний. Це від Accolade. Так що, ну, цікаво, цікаво. Так, і купив ще в коробці буквально кілька ігор. Тут якби нічого особливого, я тільки купив через те, що вони, ну, в комплекті в хорошому стані. Ну і для колекції. Це все якби в основному для колекції. Це я в попередньому відео говорив, що знаю тільки одну, це 6 ігор в одному картриджі. Ось він. Але я забув, що насправді існує ще ось такий. Здається, більше немає. Тільки ось такий. Ну, і мені обійшовся десь в 300 гривень, якщо переводити. Але в хорошому стані. Три гри. Columns, футбол і гонки Hang-On. Hang-On! Тому це все для колекції. Далі LHX Attack Chopper. Оцього чопера, це теж дешева гра.
300 максимум, до 300 навіть гривень. Але оця фішка просто, що, ну, комплект, щоб, ну, цей, можна сказати, ну, не прям в ідеальному стані, але в хорошому стані. Але тут фішка в тому, що, от, наприклад, якщо не знайдеш з інструкцією, от така б може взагалі коштувати 100 гривень сама по собі. Чекайте. Але фішка в тому, що в спортивних іграх і що таких, в такому плані. Якщо не знайдеш комплектний, от я, наприклад, я друкую і роблю інструкції собі, якісь укомплектовую, ну і все таке. І от, наприклад, для такої гри таку книжку надрукувати, тут у нас 63 сторінки. Тобто це скільки в нас буде? 31, 32, ну, коротше, 30 листків. 30 листків треба спустити, щоб надрукувати. В середньому будь-яка інструкція, вона виходить десь на 7-8 листків. Це 14-16 сторінок. Це більшість інструкцій на Sega Genesis. Ну, Genesis, Mega Drive. Спортивні ігри, деякі стратегії, чи ось як оці гелікоптери. Оце попадаються отакі унікуми по 60 сторінок. Далі, це теж проста гра, теж 300 гривень, здається, обійшлася мені, оцей більярд. Нічого тут особливого, гра як гра, звичайний собі більярд. Ну, я її ніколи до цього не мав. Просто тут вона, ну і взагалі вона рахується як проста дешева гра. Але для колекції я собі її купив. Ой, далі ще купив отаких два диска. Star Wars Battlefront. Ну, це я більше не так грати, як комплектувати оці Xbox свої. І зомбі проти рослин. Рослини проти зомбі. Пограв я був на 360 Xbox, ну мені сподобалася, класна гра. Це бачите, в такому поганенькому стані десь валялося, треба включити, спробувати. Тепер кілька ігор на DS. Тут у нас Mario Kart, Mario Kart, кажу, Mario і Donkey Kong. Це виключно собі в колекцію. Була недорога гра.
І оце тепер буде в колекції. В хорошому стані, гарно виглядає, бачите. Ну там її, правда, я пробував, це так як на DS, її там треба з стилусом грати. Трошки незручно. Далі Mario Kart DS. Це теж в колекцію. Повнокомплектне, все. Ще трошки, ще трошки. Буквально мені треба на GameCube знайти відносно, щоб була недорого. І на GameCube, 3DS, і на звичайний Switch ще треба. Ну, і не знаю, може Advance. В принципі, їх так не так уже й багато, але от GameCube дорога, Game Boy Advance от у мене є, в попередньому відео я показував, але хотілося б як повнокомплектна. А повнокомплектна — це в картонній коробці. А в картонній коробці вона коштує десь 2400. Тому не знаю. Ну, хочу зібрати всі Mario Kart. І Sonic. Sonic Sega All Stars Racing. На PlayStation 5, ну, чи на Switch, оцей останній Sonic, що вийшов, я ще не купував, бо він новий десь 3000 коштує. Вирішив, ну, Соніки збирати, я навіть не знаю, навіть можна сказати, що це нереально. Бо вже потім всі ці Соніки, які були на GameCube, DS, 3DS, Wii, Wii U, ой, та там страшне, стільки тих Соніків, що треба спеціально подивитися, скільки їх всього ігор є. Тому це я взяв теж для колекції. На секонд-хенді отакі попалися на Game Boy Advance Mega Man 5, Mega Man 4 і Super Mario Bros. 3. Це на Game Boy Advance, ну або на Nintendo DS Lite можна включати. Це я залишу собі, бо, в принципі, не такі вже й дешеві ігри. Цей десь коштує в районі 600 гривень приблизно, приблизно, плюс-мінус. Ну, ці трошки дешевші, ці десь по 400 кожна коштує, але все рівно, але все рівно. Також купив ще на Switch кілька ігор. Буквально. Sea of Stars. Ну, тут немає, бо я сам її граю. Дуже класна гра. Я на неї, ну, я знаю, що це не нова гра, їй вже там 5 чи 6 років, якого вона року, я навіть не знаю. 19-го, можливо, 20-го. Ну, коротше, дуже класна гра в такому цьому старому стилі. Тому зараз її граю, проходжу. Далі Sonic Racing. Ну, бачите, як там Sonic був на DS і Sonic тут. І тепер Sonic Racing вже взяв на Switch. Він мені обійшовся десь гривень, ні, 300 це, та, десь 300-400 тому взяв. І ще Pokemon Eevee, Let's Go Eevee. Ну, Він, в принципі, як і той Pokemon 1, що в мене є, але фішка в тому, що тут я, наприклад, не знав, не цікавився Let's Go Pikachu і Let's Go Eevee, що там оцей покебол треба купувати. Можна отак грати через стандартний контролер, через сенсор або покебол. Це теж все в колекцію. Отаку пачечку вдалося купити. Pokemon Shield. Раз, ну, у мене Pokemon Shield є. Далі. Mario Tennis. Ну, Mario Tennis в мене теж є. Animal Crossing теж є. Super Smash Bros. Є в мене теж. Тепер Зельда. Зельди, оцієї Зельди в мене немає. Тому ця Зельда залишиться мені. Super Mario Party теж залишиться мені. Ну, Mario Sonic це з попереднього в мене було, це я просто вже собі залишаю. І Super Mario Maker. І якщо я заберу Mario Sonic, це 7 ігор. Я їх купив за. Зараз вам скажу точно. Якщо перевести 6 і за 7500. 7500 мені обійшлися отакі. В середньому кожна коштує десь 1200-1500. Чи в коробці, чи без. Ну, тобто набір ігор був шикарний. Це набагато дорожче вони коштують, якщо їх купувати окремо. Ну, або хто як їх продає. Ну і напевно, все. Відео не буде сильно довгим. Це отакі мої закупки. А, ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, стоп. Буквально таку дрібничку вам покажу. Фігурки Disney. Це я подивився оригінальні фігурки. Це в нас Дора, це в нас Баз. І Ральф і Аладдін. Вони гарно виглядають. Це я дивився, це оригінальні фігурки. Не знаю, коли вони там ще випускалися, бачите, трошки там може десь є зачухані, але фігурки класні, це не звичайні, якісь там на 3D надруковані і все на цьому. Це так, десь якісь поїдуть на подарунки комусь, можливо, якісь залишу собі, ну, побачу. Ну і що, на цьому все. Дякую всім за перегляди. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал. Ну і зустрінемось в наступних відео.